Христос. Моя дитино, ті, які є вірними моїм заповідям у цьому житті, не жахатимуться у день суду. Знак Хреста з'явиться на небі, коли я прийду судити світ. Тоді всі мої вірні послідовники, учні Христа, прийдуть із великим довір'ям до мене, їхнього розп'ятого царя і судді. Цього дня праведні стоятимуть супроти тих, хто докучав їм і переслідував їх. Ті, які покірно зносили осудження своїх співбратів, піднімуться судити в цей день усіх інших. Убогі та покірні матимуть велике довір'я і радість, але горді та самолюбні любителі цього світу матимуть багато причин, щоб боятися. Тієї години кожен побачить, що наймудрішими були ті, які йшли за моїми заповідями і жили так, як я від них цього хотів. Їх не вважатимуть більше дурнями ті, що думали по-світовому. Усяке злодіяння буде змушене замовкнути і буде засуджене, тоді, коли кожне терпеливо перенесене страждання принесе радість і потіху. Безбожні будуть сумними, але мої побожні послідовники будуть сповнені щастя. Багато хто дякуватиме мені за труднощі й випробування, які вони перенесли на землі. Цей день покаже мою силу, мудрість і величність, що надходять. Розваж. Як ріка, що постійно тече до моря, так потік щоденного життя завжди рухається до дня суду. Цей день виправить усі хибні норми і нерозумні ідеали людей світу. Це буде день правди, тріумфу святості. Чи буду я плисти за течією моїм щоденним курсом, чи ж регулярно перевірятиму свій напрям за допомогою розуму та іспиту сумління? Я готуюся або до радісного суду, або до страшного, залежно від способу життя, який веду сьогодні.
Ісусе, мій судде і царю, я не хочу плисти за течією щодня аж до моменту, коли смерть захопить мене несподівано. Хочу жити за Твоїми нормами так, як Ти навчаєш мене тепер через свою церкву. Скажи мені, як я повинен жити сьогодні, і я надіюся йти за кожним Твоїм бажанням. Я не маю потреби боятися суду, якщо буду вірним Тобі в моєму щоденному житті. Амінь.